Доброго дня, мої підписчики і гості мого каналу. Ось і надійшли останні дні літа. Скористаємося приємними хвилями такого тепла. Таке вже не повториться ніколи. Тому давайте будемо користати з вами неповторними радісними хвилинами. Давайте разом з вами будемо спостерігати і насолоджуватися природою, і отримати від цього задоволення. Мої дорогі, я хотіла би поговорити з вами про те, чому ж все-таки люди стали іншими, ніж були колись. Чому люди зараз стали менше помічати духовні цінності і культуру Господа Бога, Його вчення і любов, яку Він вдохновляв у кожну людину. Чому все так сильно і кардинально стало змінюватися? Раніше також були і війни, і катаклізми в природі, було все те, що є зараз. Тож в чому є різниця між поглядами і вчинками людей? Що цьому запобігає? Чому духовна культура так втратила свою цінність між людьми? Я багато часу думала над цим питанням. І мені стало так боляче бачити тих людей, які діють саме так, як я це описую. Як можна бути і називати себе християнином і одночас проміняти матеріальні вигоди на духовні цінності? Це вже не християнський дух, а сатанинський. Зло ніколи не переможе добро. Будьте впевнені в цьому. Це просто нереально. Раніше люди були зацікавлені тим, щоб щось посадити в землю і виростити своїми руками. Багато читали і брали, пізнавали щось від навколишнього середовища. При тому ж була позитивна тематика, яка благотворно впливала на розум людини, а не руйнувала його клітини будь-якими негативними молекулами. З цього саме все і почалося. Люди перестали дружити і взаємодіяти з природою, з її багатствами, а почали тільки спостерігати один за одним і переслідувати те, що мають інші люди. Від того і пішло заздрість, корисне бачення і хотіння того, що мають інші люди. А природа і духовні цінності відійшли на другий план і тим самим почали втілюватися в життя зовсім протилежні структурні фактори. Людям почало це все подобатися, і вони получали від цього заохочення і велике задоволення. Наразі так і залишився існувати цей наш світ. На превеликий жаль, більшість людей вибрали саме такий шлях. Але я маю віру в те, що з часом люди зрозуміють, що принесе їм насолоду і щастя в житті. Я молюся за них, за все живе на цій планеті. Будьмо християнинами і віримо у вчення Господа Бога.